Отже, отже, перший в Україні цензурований вірш. Ви знаєте, цензура – це наше світле майбутнє. І тому кожен повинен вчитися цензурі. І от такий підручник цензури зараз буде вам представлений. Цензурований вірш. Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу. Тільки слово моє обскубли, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензуровано телек. Туманивши брехуну на літак, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонено мітинг, написав зафлуджено правду. Може, краще піти до кума, випить сто цензуровано грамів? Думи ж ви, цензуровано думи, ой, і лихо ж сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому жорні, ми мука, що зродиться крізь муки, і слова закипають у горлі. Ах ви ж, блядь, цензуровано суки. Такий перший цензурований вірш.
Реклама.